Реформа профільної середньої освіти, яку сьогодні презентували у Рівному, є однією із складових оновлення середньої освіти в Україні. Наразі учнівство практично не має впливу на те, що вивчати, тож це змінять. Учні 9 класів зможуть обирати, де продовжувати навчання – у закладах з академічним спрямуванням або ж з професійним.
Базова школа почне готувати дітей до цього вибору заздалегідь. Тобто у нас планується набагато більше годин на професійну орієнтацію, кар'єрне консультування, різноманітні екскурсії, зустрічі з дорослими, які вже десь працюють і можуть розказати про те, як ці предмети застосовуються в реальному житті. Для того, щоб після 9 класу дитина могла свідомо зробити вибір, чи йти в професійну освіту, обрати якусь професію чи спеціальність, чи піти в академічний ліцей і обрати той чи інший профіль, готуватися до вступу в заклад вищої освіти.
В академічних ліцеях навчатимуться 3 роки – 10, 11 та 12 клас. Діти будуть поглиблено вивчати предмети, у яких вони зацікавлені та знання з яких будуть корисними при вступі у ВНЗ. 10-й рік навчання, який буде першим у новому закладі, стане профільно-адаптаційним.
10 клас буде адаптаційним, в якому діти зможуть познайомитися з новими однокласниками, зрозуміти, як працює старша профільна школа, познайомитися з вибором дисциплін, зі своїми новими вчителями і так далі. І в рамках цього адаптаційного класу, звісно, зрозуміти краще, що їм подобається. Потім з кожним роком в 11 класі і пізніше в 12 вибору предметів буде ставати більше.
Рівненщина вже долучилася до пілотування реформи. Вараський ліцей номер 1 став ліцеєм-амбасадором, в якому створять власну стратегію розвитку, визначатимуть профілі, розроблять курси за вибором учнів. В майбутньому свій досвід цей заклад освіти передасть іншим.
З 1 вересня 2025 року ми пілотуємо у Вараському ліцеї за числом 1 таку можливість для дітей пройти це, не тільки для дітей, для педагогів, аби вони розуміли, наскільки якісними є освітні програми, наскільки якісним є контент, за яким ми змінюємо дітей, скільки профілів можуть обрати, чи ці профілі адаптивні, наскільки дитина може обирати предмети.
В області планується створення 86 закладів освіти, 53 академічного спрямування та 33 професійного.
Реформа вищої школи вимагає від нас забезпечення пансіонатами і, відповідно, матеріально-технічною базою. І будь-який учень, який довше, далі за 10 кілометрів від вищезазначеного закладу, має бути забезпечений доїздом і, відповідно, проживанням в пансіонаті. Тому з урахуванням того, яка у нас логістична складова, особливо в північних районах, які мають високу народжуваність в порівнянні з південними, це ті виклики, з якими ми працюємо.
Стратегію реформи допомагав розробляти швейцарсько-український проєкт «DECIDE» – децентралізація для розвитку демократичної освіти. До вересня цього року обласні ради повинні затвердити свої планові мережі, які мають вступити в силу у 2027-му. Юлія Смель, В'ячеслав Мельник, випуск новин.